У стінах Лозівського фахового вищого коледжу мистецтв днями демонстрували колекції вишиваного українського одягу та аксесуарів, а також роботи декоративно-прикладного мистецтва. Це було урочисте закриття конкурсу-виставки «Сакральний оберіг душі», організатором якого є коледж мистецтв. У конкурсі, який приурочений до Дня вишиванки, взяли участь близько 200 учасників з різних регіонів України – Львів, Косів, Суми, Харків, Полтава, Луцьк, Переяслав-Хмельницький, Івано-Франківськ, Одеса, Київ. Оцінювали конкурсантів відомі жінки України, доценти, члени Національної спілки майстрів народного мистецтва України, художниці, народні майстрині, дизайнерки одягу. На заході директорка коледжу нагороджувала переможців конкурсу. Між церемоніями вручення дипломів та премій проходило дефіле з надісланих учасниками колекцій традиційного та сучасного українського одягу. А в музеї навчального закладу представили деякі роботи, які учасники надсилали для участі у конкурсі.
Мене дуже здивувало, що отака велика кількість людей відгукнулася, предоставила свої рушники, свої вишиті сорочки, плаття. Тобто це вражає. І як культуролог я замислила, що саме от з давніх давен, саме ці такі ремесла, вони були завжди з українцями поряд, і тому кожна дівчина, кожна жінка приймала в цьому участь. Мені дуже приємно, що отакі люди, як Шемчук Роксоляна Валеріївна, як Любов Чернікова, відгукнулися, це відомі люди, відгукнулися і стали журі нашого конкурсу. Цей конкурс я задумала ще до війни, але завадив ковід. І нам заборонили проведення будь-яких зустрічей і таке інше. Хоча оці всі вже у мене були контакти, всі домовленості були. І суддів було набагато більше, але дехто з них виїхав, втратили зв'язок і таке інше. Тому в цьому році я не планувала проводити, думала, що проведу фестивалем. Але потім я побачила, що люди розквітають потрохи, що люди надихаються і потребують такого заходу. І тому було прийнято рішення на рівні нашого директорки Людмили Володимирівни, яка підтримала це, і ми стали рухатися в цьому напрямі і провели.
У конкурсі було заявлено 10 номінацій: аксесуари, витинанка, головне вбрання, кераміка, ляльки-мотанки, плакат, розпис, рушник, сучасний вишиваний одяг і традиційний український одяг.
Приємно, що наша місцева публіка майстрів виборола такі великі місця, перше, друге. Тобто це свідчить за те, що коледж мистецтв міста Лозова тримається на високому професійному щаблі.
Свою майстерність вирішили продемонструвати й викладачі коледжу різних відділень – хореографічного та музичного.
І я була здивована, бо я ж не мала доступу до прізвищ, які приймають участь до свого часу. Я дивилась лише на цифри, під якими кожен зареєструвався. І я до останньої хвилини не знала, хто переможець. І коли я побачила там ту ж Ольгу Сергіївну Бабуйок, що вона отакі гердани витворює, да, і творить. І дуже багато викладачів приймало участь, до речі, і хорового відділу, але вони не вибороли там місця ще.
Особливе значення в декоративно-прикладному мистецтві нашого народу має витинанка, яка виникла під час трудової діяльності і поєднана з життям та побутом. У номінації «Витинанка» перше місце виборола Єлизавета Лісютіна, яка завітала на закриття конкурсу-виставки з міста Одеса.
Я подавала на конкурс «Сакральний оберіг душі» свою витинанку, яка називається «Вічне дерево життя». В ній я заклала сенси символізму української орнаментики, які використовувалися з давніх давен в нашій країні. І вічне дерево життя символізує сьогодення, минуле та майбутнє. Я дуже рада, що змогла перемогти в цьому конкурсі. Дуже цікавий захід. Я дуже рада, що мене запросили до Лозівського коледжу. Дуже приємно було отримати запрошення, також побувати у цьому місті. Дуже сподобалась саме мета цього конкурсу щодо збереження українських традицій, їх популяризації та трансформації подальшої, розвитку.
На конкурсі представили декілька колекцій традиційного та сучасного одягу, які надіслали з різних вищих навчальних закладів країни. Господарі заходу також продемонстрували і власні колекції. Серед них родинна колекція, яку створила випускниця коледжу під назвою «Кохання».
Сьогодні були представлені колекції коледжу мистецтва наших випускників. Це червона сукня, зелена, кремова, біла і весільна. Це якраз колекція нашого коледжу, яка там роками створювалась. Ви ж розумієте, що якщо от Івана Труша, Львівський коледж, вони взагалі, це їхня специфіка, їхня спеціальність. У нас лише там деякі часи з вишивки ведуться.
І то їх обмаль. Але от люди беруться, і я хочу сказати, що і в цьому році ті роботи наших випускників, які є по вишивці, вони зробили їх вчасно, вони їх зробили з любов'ю, вони їх витримали, як то кажуть, і військову годину, і все. Це каже про те, що наша держава і наш народ дуже полюбляє оце майстерність вишивки. Це про це говорить. Друга колекція – це Київський коледж декоративного і ужиткового мистецтва. Це вони надіслали нам свої роботи, це їхні особисті. І Світлана Гнилицька, у неї теж уже склалася своя особиста колекція одягу, яка була представлена сьогодні родинними вишивками. Да, ви звернули увагу, синя сорочка, да, жовте плаття і жовто-синій комплект для дитини. І її от вишивані сукні, які були представлені теж сьогодні на нашому конкурсі. Колекція була представлена Академією дизайну Харківською. У них є факультет окремий, дизайн одягу, і вони представили для нас три колекції.
Організатори конкурсу-виставки «Сакральний оберіг душі» впевнені на 100%, що українські традиції та їх безперервний зв'язок продовжаться і за допомогою цього конкурсу, так як тут єднаються не тільки регіони України, а й покоління.
Я сподіваюся, що це таке велике натхнення і праця кожного з нас, яка буде спрямована на те, щоб ми становилися згуртованішими, щоб ми були єдиними більше, щоб ми не відрізняли, чи це Західна, чи Східна Україна. Тому що ми єдині, ми творчі, ми великі, ми непереможні.